Ементалі дірки вони більш менші і більше розміщені рівномірно на усьому полотні тіста сиру. А якщо от говорити про Маасдам, то розміри е, дірок на ньому можуть бути де завгодно і різноманітними. Але нині, окрім ементаля чи маасдама, прилавки наших магазинів забиті різними аналогами сиру, і вони зовні схожі, але замість латексу голівка сиру може бути покритою спеціальною плівкою. Ось як, наприклад, у цьому зразку. Коштують такі сири суттєво дешевші, ніж ементалі Маасдам. Це так звані радомер, маз, е, мааздамери, е, королівський сир, різноманітні зараз польські сири, які є практично у всіх торгівельних мережах. Але, на жаль, сиророби кажуть, що ось такі плівки на сирі, вони шкодять природній ферментації, а отже впливають і на його смакові властивості. Тож, якщо ви любите сир з вічками, то є кілька загальних порад щодо вибору його саме за зовнішніми ознаками. І зверніть увагу на ділянку сиру ближче до шкірки. Якщо там багато ось таких дірочок повітря, вони маленькі і відрізняються і за формою, і за розміром між тими дірками, які є по всьому полотну сиру, то це означає, що цей сир не допресували і частину вологу залишили. Ну, відповідно, він буде важче і більше важити, а отже дорожчим. Це серед сироробів вважається дефектом. Вічка на сирі допускаються розміром від вишні до волоського горіха. Але от коли вони з'єднуються в доріжку, наприклад, дуже щільно, от як у цьому екземплярі, то це означає, що сир неправильно дозрівав. А ще між виробниками сиру існує приказка: сир плаче, сиророб сміється. І навпаки, сир сміється, сиророб плаче. Вона якраз теж вказує на якість сиру.
Що в цих дірочках е, має бути така сльоза, ми називаємо. Тобто вони мають блис, блистіти так, блищать вони, розумієте, так, відблискують. Це означає, що там повітря досить довго формувалося, да? І такими непрямим способом вказує на те, що сир таки хоч трошки визрівав. І от коли тріщини в сирі йдуть в будь-якому сирі, то це і є сир сміється. І це брак, і сир плаче. Коли сир потріскався всередині, це сир бракований.
Ось ви можете зараз бачити якраз цей сир, саме такий, про який говорив наш експерт. Тобто ось уже тут пішли тріщини. І як я вже говорила, от саме такі тріщини, вони свідчать про те, що сир стимуля... стимулювали дозрівання. А якщо говорити про забарвлення сиру, то воно може бути від блідо-жовтого до помірно-помаранчевого. Колір сиру у цьому випадку не такий важливий, бо практично весь сир, на жаль, підфарбовують, але роблять це, на щастя, звичайним природнім харчовим барвником. Ідеальний склад сиру – це органічне молоко, сіль, закваска і сичуг. Якщо є можливість знайти сир з таким складом, мінімальним складом, то завжди перев... надавайте перевагу йому. Але не захоплюйтеся, бо сир доволі калорійний продукт і оптимальна його кількість – це сто-сто п'ятдесят грамів на день.